Польща – одна з країн, де чи не найбільше наших біженців. Є дані Євростату станом на кінець квітня. У сусідній з нами країні знайшли прихисток майже 990 тисяч українців. Але, до слова, ця цифра поступово зменшується. Серед основних причин – це труднощі з інтеграцією та упередженнями, з якими там стикаються. Такі дані наведені у звіті Gremi Personal.
Ти знаєш, я от останнім часом бачу дедалі більше таких от повідомлень про сутички між поляками, українцями.
Угу.
Там поляки побили українця, там поляки полячки побили або обізвали українку. І чи означає це, що поляки стали гірше до нас от ставитися? Чи просто йдеться про маргіналів, яких, будемо, давайте відвертими, вистачає будь-якій країні, навіть у нас? Ну і до чого тут взагалі політика та російська пропаганда? Давайте дивитися цей сюжет.
На цих кадрах поляк ображає українку прямо всередині автобуса. Він кричав на неї та вимагав, щоби біженці з України залишили Польщу. Пасажирка ніяк не реагувала на образи. Однак за неї заступилася інша дівчина, польська активістка Зенобія Жачик. Вона нагадала, принижувати людей через національність заборонено. Такі зауваження йому не сподобалися. Агресивний чоловік вдарив її головою в ніс. Нападника виштовхали з автобусу на наступній зупинці. Полячка звернулася до поліції. Правоохоронці одразу затримали чоловіка на роботі. Тепер він може сісти за ґрати на 2 роки. А перед цим мережу шокував інший напад. У Варшаві троє чоловіків побили групу українців біля магазину. Почалося зі словесних образ через національність. Відтак конфлікт закінчився бійкою. Поліція швидко встановила підозрюваних, їх затримали. Антиукраїнські настрої почали зростати ще перед президентськими виборами у Польщі. А все через риторику частини політиків. Тема України стала однією з центральних у польській передвиборчій кампанії, пише BBC. Там додають, до прикладу, правий популіст Славомір Менцен виступав проти підтримки України і за угоду з Путіним. Консерватор і переможець на виборах Кароль Навроцький проти підтримки біженців і вступу України до НАТО, але за військову допомогу. Найбільш проукраїнським залишався Рафаль Тшасковський. Однак навіть він говорив про потребу скорочення підтримки нашій державі.
Заяви різного роду законодавчі ініціативи чи, навпаки, виступи проти тих чи інших ідей, наприклад, ветування якихось певних проєктів. І це все робиться якраз таки для того, щоб апелювати до електорату, що відчуває тиск через міграцію, соціальну завантаженість.
Близько 50% поляків підтримують українських біженців. Ще 2 роки тому таких було більше, ніж 80%. Аналітики пояснюють, на це впливає російська пропаганда, її активно поширюють у соцмережах і пабліках.
Росія хоче, щоб було менше підтримки України. Росія насправді використовує і підсилює вже наявні суспільні поділи, проблемні моменти. І в Польщі це питання історичної пам'яті, особливо подій Другої світової війни. Тому Росія намагається роз'ятрювати ці історичні рани.
І на російську пропаганду ведуться навіть освічені мешканці великих міст, пояснює українська журналістка Олена Бабакова, яка вже 17 років живе у Польщі. Також країна-агресорка активно поширює і інші наративи. Мовляв, українці забирають у поляків робочі місця та соціальні послуги. Водночас багато поляків і далі підтримують Україну і на державному, і на місцевому рівнях. До прикладу, Жешув залишається головним хабом постачання до нас зброї. Польща інвестувала в дороги та залізницю. Через її транспортні коридори проходять 90% допомоги в Україну, заявляв прем'єр-міністр Дональд Туск. Також Польща допомагає у відбудові нашої держави, а ще у сусідній країні відновлюються наші воїни. Так, у Жешові ветерани проходили реабілітацію і грають в ампфутбол. Також у різних містах Польщі відкривають українські культурні центри, школи вихідного дня та волонтерські платформи, де можуть збиратися українці, яким довелося тікати з рідного дому.